Слухай, а чого не можна клей наносити плиточним шпателем? Так же ж лучше буде, ні? Більший шар.
Чого не можна? Так є паркетний шпатель. Плиточний для плитки, а паркетний для паркета. <laughs> Та я кажу, що треба більше взяв, линув з відра і мажеш. Взагалі нема проблем. Він зручний.
Ну, але...
Це, хто користується, то це зручний шпатель.
А хто кладе на плиточний шпатель, то, то нормально?
То по американській технології на плиточний.
Американ... Да, тоді купляють у нас в два, в два рази більше клею. Насправді шпатель має бути номер п'ять, це оптимальний розхід, там кілограм, кілограм двісті на метр квадратний. Ну фактично кілограм двісті завжди йде. Інколи навіть трохи більше, якщо у нас яма і треба вирівнювати. А так не означає, що більший шар клею, то краще. Воно так не працює в даному випадку, тому використовуйте ось такий от зубчастий паркетний шпатель номер п'ять. Ідеально підходить і відповідно ідеальний тоді розхід клею. Тож, кого цікавить якісна інженерна дошка, замовляйте компанію Shen.